Привіт! І я вітаю з днем народження Поповича Арсена від друга Юрія. Отже, Арсене, з днем народження! Бажаю щастя, любові, благополуччя, заможності і мирного неба над головою, дуже швидкого завершення війни, любові, кохання, які оберігатимуть все життя. І хай в ці святкові зимові дні, коли ти святкуєш свій день народження, для тебе все красою розквіта зимовою, паморозі на гілочках, сніжинками в повітрі, все хай неймовірно для тебе цвіте зимовим цвітом. Отже, і ще для тебе цей невеличкий вірш. Арсена, з днем народження! Любов зимова, любов прекрасна, зима біловолоса для тебе дарує подарунки щастя. Зима, зима, зима чарівна, а на душі спекота літня, а на душі краса. Лишайся у душі ти юним завжди, гарячим, і хай тобі твоє кохання за все добро сповна віддяче. Люби у цім життю, життя воно складне, але ти заслуговуєш на щастя і кохання, і хай для тебе в серці буде завжди не лід, кохання і любов, і дружба хай тебе також зустріча. Хай світ цей дивний і суєтний, та в ньому віднайди жагу до щастя і здійсни всі заповітні мрії. І ще, і ще не зневірся, будь заможним завжди, знайди ти шлях до щедрості й багатства, як не дивно, справедливий шлях до щастя і багатства віднайди. З днем народження, Арсене!